У столиці руйнується пам'ятка архітектури «Квіти України». Її спорудили у стилі модернізм півстоліття тому. Тривалий час це був майданчик для експериментальної флористики. Тут кияни могли навчатися, згодом тут був квітковий магазин, але він переїхав. Споруда тривалий час була порожня, а потім з'явився новий власник Олексій Пишний, який захотів тут зробити офісний центр з паркінгом. І сліди у цього забудовника ведуть до Росії. Конфлікт із громадою стався за півроку до повномасштабного вторгнення.
Винограду було майже 30 років. Це величезна рослина, яка тут жила <laughs> задовго до нас всіх. Її зрізали, він почав всихати, і багато людей, мешканців, почали приходити під будівлю. Була проведена акція «Я з квітами». Ось тут майже там більш ніж 200 людей прийшли на цю акцію.
Будівельники почали зносити фасад, але їх зупинили. Жителі Києва та активісти зруйнували паркан та захистили будівлю, і вона отримала статус пам'ятки архітектури. Забудовник відмінив це рішення у Вовчому суді, який парламент ліквідував через корупцію. Але Мінкульт разом з прокуратурою, Департаментом охорони культурної спадщини міста Києва виграли апеляцію, і будівля зберегла статус пам'ятки.
Що важливо ще рішення суду, що залишили припис про заборону забудови. Ну, тобто припинення, бо там був накладений припис зупинити всі будівельні роботи, так що цей припис також залишили в дії. Відповідно, на сьогодні статус залишився за об'єктом і дія припису також. Але я знаю, що вони подають касацію. І надалі, в принципі, треба розуміти, якщо ми будемо заносити ці об'єкти до реєстру і подавати, то треба чітко відрізняти те, що можна буде втручатися, а що ні. Тому що більшість з об'єктів модернізму, вони мають цінність в якихось конкретних елементах, а незначна кількість буде мати цінність в самій архітектурі.
Поки тривали бої під будівлею «Квітів України», слідство «Інфо» з'ясувало, що один з її нових власників, Олексій Пишний, мав родинний бізнес у РФ. Бізнесмен заперечував, що саме має громадянство РФ або номер платника податків РФ, хоча це виявили журналісти. Поки тривають суди і територія під арештом, забудовник намагається позбутися проблемної будівлі. Він продає її десь за 5 мільйонів доларів. Зараз у Верховному суді триває розгляд надзвичайно важливої справи для всієї країни. Свої авторські права намагається захистити головний архітектор «Квіти України» Микола Левчук. Його проєкт визнали найкращим на архітектурному конкурсі у 1979 році.
Була запроєктована будівля. Дуже непросто вона погоджувалася. От цей проєкт. <clears throat> Ми пішли на містобудівну раду, але тоді існували такі порядки. Треба було погодити спочатку, отримати протокол містобудівної ради. От, а після цього погодити з підрядником Київміськбудом, і після цього таки дозвіл на будівництво. По-перше, значить, визнати, що були порушені права от, господарями цієї будівлі сьогоднішньої, авторські права, закон про авторські права. От, по-друге, щоб вони все-таки за рішенням суду відновили будівлю от, в первісному вигляді. Ну і ще моральна компенсація.
Перша та друга інстанція суду завершилися не на користь Миколи Левчука, а у Верховному суді розглядають його касаційну скаргу.
Основний наш такий сигнал, і він насправді забезпечується законодавством України, полягає в тому, що коли здійснюється зміна така проекту, має бути отримана погодження або згода саме головного архітектора, автора самого проекту на те, що можна його там щось поміняти і зробити. Одні люди, які більш такі економічно мислять, і це насправді класний теж підхід, вони кажуть, ну це ж власність, якби ми можемо робити з цим все, що хочемо. З іншого боку, у нас є авторське право, яке також дуже важливе для розвитку суспільства всього.
В Україні ситуація з авторськими правами наразі знаходиться у незадовільному стані, адже немає законодавчої тяглості рішень, якими користуються європейські країни. Автор проєкту цілком природно хоче захистити своє немайнове авторське право. Воно передбачає, що архітектурний твір не може бути зміненим без згоди автора.
А далі ми переходимо на нашу жахливу будівельну культуру або, мабуть, правильніше сказати, будівельне безкультур'я. Тому що забудовник, який взяв, купив цей об'єкт як об'єкт нерухомості, в цивілізований спосіб мав би провести ці дискусії з автором проєкту, може перед тим, як купувати цей об'єкт, провести певні дискусії з громадою, зробити громадські слухання, протестити думку, настрої, як кияни люблять цю будівлю.
Проте забудовники не хочуть зважати на авторські права. Закон вони тлумачать на свою користь, бо вбачають на першому місці вигоду.
Я все-таки сподіваюся на якесь адекватне рішення нашого верхньої ланки суду. Тому що у нас в Україні, в принципі, і в місті Києві, зокрема, дуже мало архітектурно цінних об'єктів. Ми не створили, на превеликий жаль, і не створюємо зараз проекти, які в майбутньому могли би стати пам'яткою архітектури.
Будівля «Квіти України» є об'єктом, який був створений в Україні всупереч радянському режиму та ідеології. Модернізм є надзвичайно важливим явищем для кожного українського міста.
Сам архітектурний об'єкт неймовірно цінний через свою форму, розміщення в вулиці, те, як ця будівля взаємодіє з простором навколо. Це квіти України, це павільйон оранжерея, тобто функція цієї будівлі теж неймовірно важлива.
В Києві та й в Україні в цілому немає таких будівель.
Рішення Верховного суду буде мати наслідки не лише для цієї конкретної справи. Ця судова практика пошириться на всі подібні позови, де архітектори відстоюють свої авторські права.
Право інтелектуальної власності тісно пов'язане з творчістю, інноваціями, економічним зростанням та процвітанням. Але ці можливості можуть бути реалізовані лише за умови відповідного судового захисту прав інтелектуальної власності незалежними судами.
Для України, яка намагається залучити якомога більше інвестицій, важливо довести, що інтелектуальні права в нашій державі будуть захищені. Це одна з основ інвестиційного клімату. Від цього залежить сильна економіка, яка є гарним союзником перемоги.